Пане Олеже, ну дванадцять годин вели переговори рашисти з Сполученими Штатами Америки, анонсували таку спільну заяву, спільне бачення, і не сталося, і не склалося. Тобто, але і в питанні з Україною Штати двічі зустрічалися з нашою делегацією, і офіційно інформації так само дуже мало. Чому так мало якихось офіційних деталей стосовно того, про що ж могли домовитися Штати і з Росією, і з Україною?
Це дуже дивне перемир'я. Я вам відверто і чітко це скажу, оскільки, от давайте я в порівнянні, двадцять другий рік, Чорноморська зернова ініціатива.
Угу.
Від імені України угоду з ООН і Туреччиною підписує віце-прем'єр і міністр інфраструктури Кубраков. Але це угода, де чітко беруться зобов'язання. Вибачте, перемир'я встановлюється на підставі чого? На підставі опублікованих на веб-ресурсі Кремля заяви?
Угу.
Чи на підставі заяви в Білому домі? Це не перемир'я, це заяви. Заяви – це, ну, вони, це певний звіт, прес-звіт, чого досягли і як вони планують комунікувати з, там, з частиною суспільства, яке цікавиться перебігом е, перемовин. Це при тому, що звіт США, України і Росії різняться, суттєво різняться.
Угу.
Як розуміти той факт, що Росія каже, що перемир'я діє, енергети... так званий мораторій на ненапад на енергетичні об'єкти діє з вісімнадцятого березня. Президент Зеленський вчора говорить, що енергетичне перемир'я діє з вчорашнього дня. А, причому сьогодні глава, е, спічрайтер президента Литвин заявляє, що вже Росія з вісімнадцятого березня вісім ударів по енергоінфраструктурі нанесла. Так що це за перемир'я, вибачте? Ну, чим, ким воно підписане? Як воно, о, який механізм контролю є? Яка система верифікації? Як встановити, хто порушує перемир'я, хто не порушує і провокує на порушення? Тобто це не, ну, це не перемир'я, це просто якийсь етап ходу е, перемовин проміжний, який сторонам дуже кортить виставити цей начебто вже грандіозне досягнення.
Угу. Угу.
Я мова йде про Трампа і адміністрацію е, нинішнього президента США. Але вже навіть і Трамп визнав, що це може бути не так швидко. І це може, і Росія затягує час. Він вперше це визнав в своїй.
Ну, це він просто так сказав. Складно сказати, що це було визнання. Він просто відповів, що це може бути, але поки що, ну, мені так здається, принаймні, пане Олеже.
Тим не менш, це зміна в його комунікації, бо раніше тільки, знаєте, грандіозні такі епохальні заяви, великий прогрес, як казав Трамп, да, в напрямку мирного врегулювання.
Угу.
Але, вибачте, великий прогрес в чому? Підписання, вибачте, не, навіть не в підписанні, а в узгодженні ми, морського перемир'я, яке вигідно Росії.
Або, можливо, вперед, ви всі ж бачили перелік об'єктів, які опублікований Кремлем, е, начебто який погоджений щодо ненападу.
Угу.
Там на першому місці нафтопереробні переробні підприємства. То це ж вигідно кому? Знову ж таки Росії. Знаєте, я вам відверто скажу абсолютно <clears throat> чітко, ці два гібридних перемир'я, а я це називаю саме гібридними перемир'ями, вони ніким не підписані. Ніким.
Угу.
Наскільки я розумію, українська сторона не підписувала жодних угод, договорів, ну крім заяв, але заява – це не перемир'я. Заява – це прес-звіт. Е, наслідок цих гібридних перемир'я, режиму гібридних перемир'я, е, просто е, немає жод, жодна сторона не бере на себе певних виду юридичних правових зобов'язань відповідно до міжнародного права. А є, є система міжнародного права, яка навіть має виконуватися у випадках бойових дій, і бойові дії припиняються за певним алгоритмом. Це те, що ми зараз бачимо, ну, це просто фільчина грамота.
Видання «Телеграф» написало, що те, що відбувається довкола цих переговорів і те, що лунає після них, це насамперед про Росію та Сполучені Штати Америки, що це мова процедурного болота, а не дипломатичного прориву. А це означає просто бажання затягнути переговори якомога довше. І от ви самі сказали, що Росія говорить про нібито якесь перемир'я з вісімнадцятого березня. Чи не станеться так, що вісімнадцятого, умовно вісімнадцятого квітня рашисти скажуть, що пройшов місяць, було перемир'я, Україна постійно порушувала, тому вже нема про що говорити. Може бути такий розвиток подій?
Абсолютно може. Звісно. Я навіть не здивуюся, якщо це, в принципі, очікуваний захід, який вони планують оголосити. Ну, Російська Федерація може і буде бити по об'єктам цивільної інфраструктури. До речі, про цивільну інфраструктуру всі ж забули, бо в підсумку лише розмова звелася до енергетичного перемир'я.
Угу.
А з самого початку і Умєров, до речі, в коментарях, і українська делегація вся артикулювала питання і критичної інфраструктури. А це не тільки енергетичні об'єкти, про них знову ж таки мова не йде зараз в заявах.
Угу.
Знову ж таки, якщо вважати, що заяви е, започаткували перемир'я, але це нонсенс. І е, другий момент, ну, начебто Умєров прокоментував, що відповідно до морського перемир'я Судна Російської Федерації не будуть заходити в західну акваторію Чорного моря. Це великий прорив і плюс для України. Тим не менш, о, знову ж підкреслю, морське перемир'я вигідно Росії. Вони повертаються в місця базування на окупованому Криму, Севастополь, зокрема.
Угу.
І там, де ми відігнали російський флот після навіть двадцять другого року, тепер Росія відновлює свої попередні морські позиції, а ми свої морські дрони запустити вже не зможемо. І це ми також маємо чітко розуміти. Так ось, що насправді відбулося? Я все це знову, знаєте, підкреслюю, щоб аргументувати і чітко дати розуміння, яке є у мене.
Угу.
Фактично, США дало дозвіл, дало дозвіл на оці два перемир'я, морське і енергетичне, яке підкреслює вигідність більше Російської Федерації. А взамін американці не виторгували якихось компромісів з їх боку, наприклад, щодо України. Або принаймні ми про це ще поки не знаємо. Але щось мені підказує логіка, що американці зовсім не планували для України виторговувати, вибивати компроміси з боку Росії. Бо те, що я бачу, відповідно до заяв Кремля і навіть заяви Білого дому, всі ці два перемир'я на відсотків вісімдесят вигідніше Росії, аніж Україні.
Угу. Політіко пише, що карти в руку дикта... в руки диктатору дав сам Трамп, і навіть Політіко назвало сім цих козирів. Ми пригадуємо, коли Трамп казав до Зеленського, що у вас немає карт. І от зараз я зацитую, які назвало Політіко. Це телефонні дзвінки, проведення переговорів між Росією і США без України, відкрите обговорення, від чого Україна повинна відмовитися, доведеться відмовитися. Потім застосування максимального тиску лише на Україну, виключення гарантій безпеки для України і НАТО в довгостроковій перспективі, припинення зусиль щодо притягнення Росії до відповідальності і теза про провину обох сторін. Як ви думаєте, з огляду на те, що Дональд Трамп зауважив, що може Росія і затягувати оці от, ну, переговорний процес, чи буде далі в цьому ж напрямку рухатися Трамп, чи все ж таки хоча б стопнеться? Ну, тому що навіть оце, що я перерахувала, що наводить Політико, це вже великий такий, знаєте, реверанс в бік ворога, в бік Росії. Чи зупиниться на цьому етапі Трамп, щоб хоча б щось вибити з Росії? Чи все ж таки продовжуватиме рухатися за цим треком, який зараз ми спостерігаємо?
Тут важливо два моменти. Ситуацію в свідомості Трампа може змінити той факт, що Росія оступиться в своїй стратегії мінімальних задоволень для Трампа, щоб він вижимав піар-ефект і мінімальних поступок Україні. Це стратегія Росії – тягнути час, зробити вигляд, що вони йдуть на компроміс, вибивати для себе максимально вигідні умови шляхом локальних перемовин та локальних перемир'я Знову ж таки, дати Трампу можливість вихвалятися своїми миротворчими зусиллями, але при цьому не зробити критичні поступки для тих цілей, які вони поставили перед собою. Це стратегія Росії. Трамп купує, купився на цю стратегію, бо отримав що? Піар-ефект. Це його інтерес. Створити враження, що він миротворець. Він це вдало робить своєю комунікацією, своїми інтерв'ю, своїми, своєю медійною активністю передусім. Що здобула ще дуже важливо Росія? І отут критично важливий момент.
Угу.
А коли сталася сутичка в овальному кабінеті двадцять восьмого лютого, до речі, про неї писав, згадував Зеленський в інтерв'ю Шустеру в виданні, да, Саймону Шустеру.
Саймону. Угу.
І ем, що відбулося? Що Росія побачила? Росія побачила, що США продала Росії свої можливості по тиску на Україну. Скажіть, будь ласка, якщо от Кремль сидить і бачить, що Трамп е- нагибає Україну, чи з'явиться у Кремля установка піти на поступки? Чи може навпаки висувати акуратно е- в меню більше претензій до України з сподіванням, що Трампу вдасться знову тиснути та вплинути на Київ і тим самим вибити свої хотілки, які ставить перед собою Росія?
Угу.
От у цей момент двадцять восьмого лютого він показав, він додав впевненості Кремлю в спроможності сподіватися на Трампа як інстру... прихований проксі-інструмент свого впливу на владу в Україні, на владу в Києві, яка повинна ем, прислухатися і не хоче втрачати військову допомогу та обмін розвідданими. Оцей той момент, який, де, ну, я вважаю, найболючіша, найграндіозніша помилка, яку е, зробив Трамп. І, а Росія апетит приходить під час їжі. І у них апетит непоступливості розігрується саме зараз, коли вони обмежуються лише формальними перемир'ями, які вигідні. Трамп е, в зеніті слави від своїх е, ймовірних миротворчих зусиль, але позиції України при цьому ну, не критично змінюються, але ж е, все ж таки ми не знаємо, які будуть далі дії Росії. І якщо зараз російський флот знову буде в Севастополі, це збільшує ризики, наприклад, для українських територій. Ось і все.
Той же ж Телеграф пише, що поки що делегація американська тримає свої карти в рукаві і їх не розкриває. В контексті цього, як ви вважаєте, які карти поки що не розкривають Сполучені Штати Америки? От про що може йтися, якщо пише видання от про це?
Ну, напевно, видання має на увазі нафтові санкції, напевно, видання має на увазі погрози, які Трамп теоретично може, бо він класно погрожував Хамас.
Угу. Ну, але ж, да, ну це теорія, але реалізовувати треба те, що ти погрожуєш. Тоді це можна говорити, що вони реалізовані.
Ні, до речі, от що, що, а от Трамп людина, яка може реалізувати погрозу в порівнянні з Байденом, який називав Путіна вбивцею.
Угу.
А далі що? Ну, вбивця, окей. А далі що? В цьому, в цьому плані Трамп відрізняється від Байдена, але, але якщо все це буде обговорюватися в чатах, як щодо хуситів, де погрози хуситам були реалізовані, то, вибачте, ми з, таки, з такою організацією справи, напевно, перша держава в світі не, не зовсім може досягти своїх інтересів в напрямку Російської Федерації. Я жартую, звісно.
Угу.
Тим не менш, я все ж таки у американської адміністрації у Трампа є інструментарій впливу. Інша справа, коли настане той момент, коли вони зрозуміють, що їх треба використовувати, ці інструменти.
Спасибі величезне, пане Олеже, вам за розмову. Політтехнолог війни Олег Постернак був у нас на зв'язку і розбиралися ми з тим, про що ж йшлося насправді, чому так мало інформації стосовно деталей переговорів.